Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити, на перший погляд, дуже просту, але цікаву листівку. Для того, щоб нам її зробити, нам знадобиться кольоровий папір та картон, декоративний папір, клей, лінійка, простий олівець, ножиці і стрічка. Або можна взяти навіть якусь ниточку чи мотузку. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? Ми веселі саморобки! Беремо картон або дуже щільний папір і креслимо квадрат зі сторонами двадцять один сантиметр. Ось так накреслили, зайве відрізаємо. Так, і маємо рівнесенький квадратик. А тепер дивіться уважно. Ось так згинаємо, залишаючи бортик. Бортик у нас приблизно два сантиметри. Бачите, в мене як, <laughs> як вже око знає. Знизу ось так робимо трикутник і закриваємо. А цей бортик згинаємо і приклеїмо. Дивіться, що потрібно зробити. Зігнути його ось так, намастити клеєм і закрити листівкою ось таким чином. Так, супер. Ще треба склеїти листівочку ось тут. Тому ось тут теж намастимо клеєм і притиснемо. І основа готова. Далі беремо е, нашу листівочку, давайте приміряємо. Так, я вже, вже все відміряла, тому знаю, що, е, скільки сантиметрів буде. Тут у нас буде вісім сантиметрів, це в мене білий картон, а тут буде сімнадцять сантиметрів. Так, робимо таку, такий прямокутник зі сторонами вісім сантиметрів на сімнадцять. Нагадую, що він з картону, для того, щоб листівка була дуже щільною, бачите, і там трималася, тому що папір так не залізе. Далі беремо кольоровий папір або декоративний і потрібно зробити таку смужку невеличку. Зараз я вам покажу, вона в мене десь приблизно три сантиметри. Будемо оздоблювати нашу основу листівочки. Дивіться, ось таким чином потрібно приклеїти декоративну смужку. Якщо ви не маєте декоративного паперу, то смужка може бути з будь-якого кольорового. Головне її приклеїти ось так, наскіз, так, по діагоналі начебто, як наче продовження лінії згину, яка в нас зверху. Зайве ми відрізаємо. І дивіться, дуже гарна основа в нас вийшла. Далі потрібно прикрасити саму нашу листівочку. Для цього я з декоративного паперу нарізаю ось такі тонесенькі-тонесенькі смужки і буду ними обклеювати нашу саму листівку. Але ви можете фантазувати і робити е, так, як вам зручно. Ви можете обклеїти звичайним кольоровим папером. Ви можете намалювати якийсь малюночок, якісь візерунки, е, якось оздобити, е, знаєте, можливо, ви знаєте якийсь спосіб, якимось трафаретом можна зробити, олівцями чи фломастерами, чим завгодно. Головне, щоб листівочка, оцей білий листочок, був дуже гарно оздоблений. Дивіться, в мене він буде з усіх сторін ось такий гарнесенький, зеленесенький з декоративного паперу. Так, це я приклею сюди. Інша смужка в мене буде з цього боку. Так, потрібно намастити. Ага, я вже намастила, дивіться, вже забула, що приклеїла. Так, це сюди. Відрізаємо одразу все лишнє, зайве, але можете зробити, дивіться, так як я. Бачите, я відрізаю і цю смужку приклею сюди. Так, в мене ще там з, з того боку ще стерчить, треба теж відрізати. Так, приклеїли. Дивіться, дуже-дуже прикольно виходить листівочка, така яскрава, різнокольорова і дуже пасує до основи. Зробили нашу листівочку, робимо дірочку ось тут по центру, беремо якусь мотузку, чи нитку, чи стрічку, дуже малесенький шматочок, ось так. Вставляємо і робимо ось такий хвостик, вузлик. Супер! І вставляємо листівку в нашу кишеню, в основу. Дуже круто! Клас! Ось так, дуже швидко та просто ми з вами зробили ось таку листівочку. Тепер дістаєте ось цю карточку, пишете тут побажаннячко, ховаєте і даруєте. Робіть багато таких різних листівочок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Фантазуйте та не сумуйте. Па-па!
М, Яка гарнюсінька моя листівочка. М, І блакитна гарна, і чорненька. Яку ж обрати? Хм. Це може бути закладка для книжки. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!